Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, для вас супер пропозиції, які є в наявності. Приїхало 5 Kia Niro. Зараз ми поставили в рядок 20-ті роки. Зробимо огляд сьогодні автомайданчика, що цікавого, що можемо купити, доставити, зробити все під ключ. Kia Niro 20-ті роки, чудові такі кольори. Червоний перламутр, чорний металік і темно-синій металік. Три Kia Niro, комплектації максимальні, Executive Line, 64 кВт батареї. Всі дані автомобілі в рідній фарбі, без жодних підфарбувань, все в оригіналі. Сохи батарей 100% в кожному автомобілі. Почнемо з червоного, самого яскравого, стильного, сучасного кольору. Автомобіль лізинговий, в збереженому стані, легкосплавні диски, безключовий доступ, ледовське світло ближнє, дальнє, задні стопи ледовські, виділяється з потоку інших автомобілів. Вікна задні затоновані, хром над вікном, хромовані ручки, датчики сліпих зон. По салончику всі автомобілі в збереженому стані, пам'ять сидінь, електросидіння. Так, перший автомобіль має 78 тисяч пробігу, мультикермо, нова фейсліфтова навігація, ледовська підсвіточка в панелі, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. Два ключика, безключовий доступ. Такі автомобілі. Мультикермо. Є в нас під кермом клавіші для переключення рекуперації. На повному заряді дані автомобілі проїжджають 400-500 км. Все в залежності від використання рекуперації, використання клімату. Тобто включаємо клімат, відповідно зразу кілометраж перераховується. Виключаємо, знову перераховується. Від кожної поїздки перераховується запас ходу на повному заряді батареї. JBL музика, преміум система.
Так, салончики автомобіль збережені, підігрів задніх сидінь. В кожному автомобілі є два зарядних пристрої. Один для швидкісної зарядки, другий від звичайної розетки. Сабвуфер в багажнику. Всі автомобілі на максимальній комплектації. Чорний металік, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, без м'ятинок, царапинок, весь в оригіналі. Безключовий доступ, датчики сліпих зон. По салончику автомобіль як новий, електросидіння, пам'ять сидінь. Так, даний автомобіль має пробіг 55 тисяч. Нова навігація, підігрів сидінь, підігрів керма, два ключка, безключовий доступ. Ледовська підсвіточка, неонова, досить сучасно дивиться. Так, мультикермо, датчик руху по полосах, адаптивний круїз, все це присутнє в даному автомобілі. Камера заднього огляду, два ключики. Стан автомобіля наближений до нового. Також JBL-система, преміум музика. Так, багажничок у нас заблокований, потрібно розблокувати кнопочкою. Також багажник як новий, все збережено, сабвуфер в багажнику, два зарядних пристрої. Один зарядний пристрій від швидкісної розетки, другий зарядний пристрій від звичайної розетки. Укомплектований автомобіль. Так, і третій автомобіль темно-синій металік з фаркопчиком. Також автомобіль в оригіналі має декілька мікроцарапин, які можна на детейлінгу в Україні забрати. Також легкосплавні диски, також максимальна комплектація з ледовським світлом ближнім, дальнім. Салончик Шкіряний автомобіль Executive Line на преміум комплектації. 97 тисяч пробігу. Так, знову потрібно розблокувати. Коли автомобіль запущений, блокуються всі дверки. Так, багажник в хорошому стані. JBL музика. Також є два зарядних пристрої. Отаких три супер рестайлінгових Kia Niro є на сьогоднішній день в наявності. Кого цікавить, телефонуйте, прорахуємо ціну з доставкою в Україні. Три просто чудових лялечки, три Executive Line, Prestige, комплектація є в наявності. Так, зробимо огляд автомайданчика, що нового, що приїхало, що є цікавого для покупки. Так, є електричні гольфи 36 кВт в білому кольорі, сірому кольорі. Таких автомобілів також ми багато купили і доставили в Україну. Є також Kia Niro 19 року, 64 кВт батарейка, також автомобільчик в збереженому стані. 19 рік, звичайно, дешевший трішки від 20-го. Навігація йде такого плану. Також автомобілі з 64 кВт батарейкою також мають камеру заднього огляду, підігрів сидінь, підігрів керма. Пробіг даного автомобіля 80 тисяч. JBL музика, також два зарядних пристрої. Приїхала така аудюха в сіренькому кольорі, А4 з французького аукціону.
Автомобіль також лізинговий, також має сервісну історію і чесний пробіг 191 тисяча. Тряпчаний салончик, автоматична коробка передач. Tesla Model 3, є такі автомобілі в наявності, в різних кольорах, різні пробіги, відповідно, і різні ціни. Renault Clio, 20 рік, механічна коробка передач. Приїхав також такий автомобільчик. BMW в універсалі, є вже даний автомобіль на сайті. Третьої серії, 145 пробігу, 20 рік. Автоматична коробка передач, ледовська панель, велика навігація в універсалі. <clears throat> Renault Megane 1,5 дизель, також приїхав лише з аукціону. 21 рік, 94 тисячі пробігу. Ціна на експорт 9999, 10 тисяч євро. Ціна для Європи 12 тисяч євро. Чесні пробіги з підтвердженням, з сервісною історією. Mitsubishi Outlander, гібрид, плагін. Також лише приїхав з аукціону. З понеділка буде на сайті. BMW трієчка просто в ідеальному стані, в седанчику, легкосплавні диски. У нас йде 19 рік, 124 пробігу. Ціна на експорт 16 900 євро. 110 кВт, 150 коней. Так, автомобіль відкритий. На шкіряному салончику. Салончик в збереженому стані, як новий. Будь ласка, 124 тисячі пробігу. Навігація, два ключики. Досить гарний стан автомобіля. Кого цікавить BMW трієчка.
Ледовські задні стопи. Ледовське відео, ледовське світло. Є ще Tesla Model 3 в такому графітовому кольорі. На даному автомайданчику на сьогоднішній день є багато комерційних фургонів. Приїхав Mercedes Citan 22 року, вже в новій мордашці. Так. Гольфи електричні є, Volkswagen Arteonчики є. І досить цікавий приїхав Volkswagen Golf нового покоління. Автомобіль з лізингу, з французького аукціону. Весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Такий темно-синій металік, ледовські стопи, digital панель, мультикермо. Такий вже сучасний гольф. Ціна також буде досить хороша. Камера заднього огляду, кнопочка старт-стоп, нові ключики. Досить цікавий автомобіль, 180 тисяч. Ціна буде з понеділка на сайті. Так, йдемо далі. Є такі гольфи і в інших кольорах на сайті, тому кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Arteon є, Volkswagen Golf двохлітровий автомат є по хорошій ціні. Renault Kadjar, механічна коробка передач, суперова ціна 8500 євро. Тут ціна в Нідерландах. В Україні буде такий автомобіль 14 євро. Так, BMW ще в сірому кольорі, в седанчику. Автомобільчик закритий, п'ятірочка також приїхав лише з аукціону.
BMW у нас це йде першої серії. 116, 170 пробігу, ледовське світло, 20 рік, механічна коробка передач. Audi A3, A4, A5, A6. Є такі автомобілі в наявності. Якщо немає під вашу потребу, можемо будь-який автомобіль купити на аукціоні. Так, Renault Megane четвертого покоління, 7600 євро. Комплектація Bose, 202 тисячі пробігу. Ще в універсалі приїхала така Audi, темно-синій металік, Audi A6 Avant, 18 899 євро, 154 тисячі пробігу. Renault Clio 1,5 дизель. На сьогоднішній день є великий вибір. Renault Megane, Renault Grand Scenic, також такі автомобілі є на даному автомайданчику. Посилання сайту залишаю завжди в описі даного автомайданчику, де ви можете зайти, вибрати автомобіль, скинути скріншот на Viber і порахую з доставкою і розмитненням до України. Форди C-Max по досить хороших цінах. 7 тисяч євро. Є в коричневому кольорі і сіренька миш. Так, вантажні фургони. Є досить великий вибір. Тому, кого цікавить, заходимо на сайт, вибираємо, телефонуємо, купуємо, доставляємо. Mercedes Citan, 100 тисяч пробігу. Стан автомобіля наближений до нового. На легкосплавних дисках, 20 рік. Автомобіль як новий, 100 тисяч пробігу. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. 7 з копійочками тисяч євро. Так, Opel Astra Автомобіль йде маржа ціна, тобто 4000 євро. Його можна купувати і для Європи також. 134 пробігу. Механічна коробка передач. Є такі астри в голубенькому кольорі і в білому вже в нових фарах. Ціна її 7 тисяч євро як для Європи, так і для України. Nissan Qashqai на автоматичній коробці передач. Такий стигла вишня в металіку, на класних легкосплавних дисках. Автомобіль також лізинговий, також нещодавно прийшов з аукціону. Так, пробіг даного автомобіля 186 тисяч, ціна нетто 13 400 євро. 21 рік автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Розмитнення його буде мінімум 5 тисяч. Hyundai Kona, також надійні корейські електромобілі, 64 кВт, є в наявності, є в білому кольорі. На аукціонах бачив, є інші кольори, сіренькі, зелені, голубі. 86 тисяч пробігу, ціна 15 300 євро. З більшими пробігами по 100 тисяч, 100 плюс можна купити по набагато дешевших цінах. Тому кого цікавлять Hyundai Kona з більшими пробігами, є вони по дешевших цінах. 16 999 євро Kona автомат дизельна. І в чорному кольорі 10 тисяч євро. Такий є автомобіль 21 року, 197 пробігу. Як ви бачите, досить суттєво відрізняються ціни відносно пробігів. Просто так дешевої ціни в Україні не буває. Бувають скручені пробіги. Тут на даному автомайданчику 100% оригінальний пробіг. Так, Hyundai Kona оранжева. В даному автомобілі лише тиждень, як замінили батарейку на нову. Супер пропозиція, кого цікавить, телефонуйте. Попробую окремо зробити ще огляд на неї. Так, йдемо далі. Тойоти. Тойотки гібридні є в наявності, є вони на сайті. Ціна Такого автомобіля виходить 20 тисяч євро в Україні. Kia e-Niro 64 кВт. Є ще два свіженьких приходи. Це в чорному кольорі, темному, темно-синьому кольорі. І Kia Soul є в такому сучасному яскравому кольорі електрик. Кого б цікавило, купуємо, доставляємо власними евакуаторами, робимо все під ключ. Так. Volvo, Peugeot 3008, 5008. Такі автомобілі є в наявності. Є також багато різних вантажних фургонів. Це Volkswagen Crafter, Mercedes Sprinter, 2-літрові, 3-літрові двигуни, Renault Master, Opel Vivaro, Renault Trafic, транспортери. Є великий асортимент по вантажних фургонах. Так, вертаємося ми до наших рестайлінгових Kia Niro. Три штучки, підсумовуємо: темно-синій колір, чорний і червоний. Три рестайлінгових, 20-ті роки. Кого цікавить, пишіть на Viber, порахуємо з доставкою в Україну. Дякую за лайки, дякую за коментарі і також поширюйте друзям, діліться відео з друзями. Можливо, також когось зацікавить покупка автомобілів з Нідерландів. На все добре, до нових відео.